Потерпілого, якщо є, лежить в горизонтальному положенні, голова не рухається. Бажано двом робить. Один голову фіксує, другий поміряв комірця і накладає. Раз. І ось тут хоп. І от бачите, шия зафіксована.
Комірець, ну, великий, але він м'який, він добрий, удобний. І нам розповідали про кліщів, за ДТП, ну і давали запитання, щоб ми їм сказали. Багато чого можна дізнатися благодаря, можна сказати, таким людям, що приїжджають, не жалкують свого часу і розповідають там, ну, про таке.
Поза рятувальника, дивіться, ноги на ширині плеч, тіло рівне, руки рівні. І я якби просто на нього лягаю. І чуть-чуть спину я вигинаю. Раз, два і натискаємо. Ми натискаємо 30 разів. Ось, це один цикл, рахуйте.
Діти тут на практиці вчаться, що таке захист батьківщини, що таке патріотизм. І вони дійсно тут і набувають відповідних навичок і вмінь. Ось і сьогодні у нас до нашого заходу долучені і Державна служба надзвичайних ситуацій, яка нам люб'язно представила реанімобіль, де діти можуть ознайомитися з особливостями його роботи, отримати майстер-класи з серцево-легеневої реанімації.
Кому що достане?
Так я вже не знаю. Голову закидаємо, ложимо руку на грудну клітку і стучаємо.
Попробуй його покласти правильно.
Так.
Ти знову неправильно це робиш?
Іншу руку,
Коліно, коліно.
Себе. Ти на протилежну сторону, його руку сюди.
І ти на протилежну маєш до себе.
Вперше в цьому році польове таборування проходить середня група, тобто діти віком від 11 до 14 років. Раніше цього не було. Це правильно, в принципі, зроблено для того, щоб вони могли на свої очі бачити те, що робить старша група, для того, щоб вони отримували досвід не в стаціонарних умовах польових. Увага! Підписали всі?
Да. Якось негарно. Нормально. Все. В якому співвідношенні натискати на грудну клітку при проведенні серцево-легеневої 100, 100, але не більше 120.
100, 120. Да.
Так.
Вони їдуть, і це буде в кінці вже в червня, на всеукраїнський етап, на третій етап. Цього року має проводитись в Чернівцях. Це 2 тижні, це там, ну, є що подивитися і навчитися, і діти, звісно, за це борються. І середня група вперше туди поїде.
Як я ще придивився, 8 малих поросяток і всіх отакі ножики маленькі.
В цьому таборі дуже багато різних конкурсів. Вільний час ми граємо в волейбол, різні рухливі ігри, варимо їсти і готуємо, заготовуємо дрова.
Крапав дощик, але ми заселились добре, було все дуже класно. Зготували їжу, поїли і пішли на випробування. Тут навіть їжа смачніша, ніж вдома.
Група номер 2, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий рої. Восьмий рій, підніміть руку. Право, руч. Ліво, руч. Чотири кроки вперед, кроком руш.